Вітаю! Це дайджест роботи Бюро економічної безпеки України за тиждень. Ми розкажемо про підсумки боротьби з незаконним ринком тютюну, виготовлення неякісного пального. Про це і не тільки далі. Протидія незаконному обігу тютюнових виробів триває. За півроку Бюро економічної безпеки вилучило обладнання та товарів на сімсот п'ятдесят мільйонів гривень. Робота у напрямку подолання незаконного виготовлення і продажу тютюнових виробів відбувається комплексно. Детективи фокусуються на виявленні нелегальних цигарок, ланцюгів постачання і контрафакту. А аналітики, в свою чергу, на виявленні прогалин в законодавстві і пропозиціях для запобігання нелегальному виробництву. За перше півріччя дві тисячі двадцять третього року вже розпочато сімдесят шість кримінальних проваджень. сорока двом особам повідомлено про підозру. двадцять шість справ скеровано до суду. Обладнання та товарів за півроку вилучено на сімсот п'ятдесят мільйонів гривень. Серед них понад півтора мільйони пачок цигарок, триста двадцять одна тисяча електронних сигарет та шість потужних виробничих ліній. Задля зменшення кількості порушень Бюро економічної безпеки направило листи до Кабінету міністрів України та Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики. Аналітики бюро пропонують розробити механізм регулювання сплати акцизного податку з тютюнової сировини під час її імпорту, а також внести зміни до Податкового кодексу в частині встановлення термінів для виготовлення та впорядкування їх застосування. Бюро економічної безпеки викрило підпільне виробництво начебто брендового одягу, але доволі низької якості. Під час слідства, яке тривало понад два місяці, вдалося встановити, що нічого спільного з відомими світовими виробниками це виробництво не має. Реалізовували підроблену продукцію зловмисники поза офіційними магазинами, а саме на ринках та у соціальних мережах. Під час обшуків було вилучено близько ста шістдесяти одиниць обладнання, яке використовували для пошиття одягу, брендування та пресування. Крім цього, вилучено підроблені футболки, куртки, штани, шорти, кепки, рюкзаки з нанесеними найменуваннями відомих брендів. Для того, щоб виключити приховування або знищення речових доказів, а їх майже двісті тонн, обладнання та продукція п'ятнадцяти фурами була вивезена з підприємства. Орієнтовна вартість вилученого становить сто мільйонів гривень. Підроблення виробів відомих брендів в Україні призводить до збитків світових компаній. Вони не отримують прибутків від продажу, а це означає, що надходження податків від продажу цих компаній в бюджет України також не відбувається.
Незаконне виробництво та продаж недоброякісного пального у Чернівецькій області. Встановлено, що жителі області займались виробництвом фальсифікованого пального на одній з місцевих нафтобаз. З метою збільшення свого прибутку зловмисники додавали технічні спиртові дистиляти, сильнодіючі токсичні речовини та інші шкідливі присадки до продукту. Незаконно виготовлене пальне реалізовували через контрольовану мережу А З С, при цьому умисно занижали обсяги продажу та приховували отримані прибутки. За результатами проведених заходів діяльність припинено, а також вилучено сто тонн незаконно виготовленого пального на суму майже чотири мільйони гривень. Ми розповіли про важливі новини тижня. Більше новин ви можете дізнатися на нашому сайті, а також підписавшись на наші соціальні мережі. Пам'ятайте, купуючи офіційне і сплачуючи податки, ви долучаєтеся до відбудови країни. Побачимось!